Друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Сьогодні трошки живого контенту та поліції. Зараз будемо їхати на розгляд справи в управління патрульної поліції. Учасник клубу переніс розгляд справи у зв'язку з тим, що йому був потрібен адвокат. Не забувайте про те, що ви маєте свої права. Вони передбачені статтею 268 Кодексу України про адмінправопорушення. Порушення, за яке нібито будуть притягати водія, це зупинка заборонена. Знак 3.34. Зараз збираємось, готуємо клопотання на закриття відповідної адміністративної справи, оскільки я достеменно знаю, що у працівника поліції не буде факту керування транспортного засобу, а ще, щоб довести в цьому випадку, по якому ми сьогодні поїдемо, повинен бути склад адмінправопорушення. Наскільки мені відомо, учасника клубу не було наміру порушити правила дорожнього руху, оскільки він взагалі не знав про те, що цей знак встановлений в тому місці. Подивимось, як працівник поліції буде розглядати сьогоднішню справу. І обов'язково напишіть коментарі під цим відео, що ви думаєте стосовно розгляду даної справи. І зараз можете написати, чи буде притягнути водій, чи ні. Чи буде діяти працівник поліції по закону, чи ні. Залишаємось на цьому каналі, обов'язково робіть підписку, якщо ще не підписані, а також не забувайте підписатися на мій телеграм-канал. Поїхали!
Сьогодні у нас 10.06.2024 року, 12 годин 00 хвилин. Зібралися тут для розгляду справи між мною, поліцейським взводу 2 роти 4 батальйону управління патрульної поліції Полтавської області, сержантом поліції Коробкою Ярославом Андрійовичем та громадянином за порушення як водієм частини 1 статті 122 Кодексу України про адмінправопорушення, саме невиконання вимог дорожніх знаків, а саме 3.34 зупинка заборонено і здійснення зупинки в зоні дії даного знаку по проспекту Миру в місті Полтаві.
Угу. Зрозуміло. Представляю інтереси Болтик Антон Сергійович, дію на підставі договору надаю вам до матеріалів справи. З урахуванням того, що так розгляд справи був вже розпочатий, особа, яка притягається до адмінвідповідальності, заявила клопотання про перенес в зв'язку з тим, щоб скористуватися професійною правовою допомогою адвоката, мене як захисника по даній справі. Я прибув сьогоднішнє судове засідання і вважаю за необхідно розпочати ще розгляд, продовжити розгляд справи все ж таки з дослідження тих доказів, які підтверджують вину особу чи не підтверджують вину особу, оскільки нами на сьогоднішній день також підготовлено письмове клопотання до матеріалів справи стосовно тих обставин, які були на місці події.
Звичайно.
Із наявних доказів, Антон Сергійович, у нас є відео з нагрудної бодікамери.
Угу. Угу.
Зараз я його продемонструю.
Так.
В якому зафіксовано зупинку, точніше, уже саму зупинку транспортного засобу.
Зупинку, момент зупинки чи на нас стоїть?
Не момент зупинка, а саму зупинку, як факт цього. Зона дії знаку поширюється, вже ви, я впевнений, з цим ознайомились. Проте, як ви вже зазначили, дублюючих знаків по проспекту Миру у районі виїзду з Богдана Хмельницького і так далі, там немає.
Угу. Угу. Проблематика даної ситуації для підписників, щоб знали, проспект Миру дуже великий і зона дії знаку починається з самого початку даної вулиці. А це вже майже кінець вулиці, і тому дублюючих знаків не було. В свою чергу, мій клієнт здійснював розворот з цієї сторони і по факту не знав взагалі про існування даного знаку. Далі дивимося докази.
Управління патрульної поліції Полтавської області, сержант поліції Коробка. Скажіть, будь ласка, щось трапилось у вас? Ви зупинились? Бачили, що там знак стоїть. Зупинка заборонена на всю цю сторону аж до перехрестя. Ні, ви ж мені, я ж у вас сразу запитав, може у вас щось трапилось, щось серйозне.
Да, я остановился, потому что меня интересовало, вот там машина.
Запорожець?
Нет, другая. Она уехала уже.
А що там за машина?
Ну, откуда я знаю, стоит тут на стоянке уже много дней.
Ну, ви десь тут проживаєте?
Да, вот в этом доме живу.
Так, може б на 102 набрали, повідомили, ми б перевірили.
Сфотографировал ее, но це не та и все.
А, не та, да? Я поняв.
Я на одну секунду.
Ні, та я ж не спорю, на одну секунду, ну не можна, нема виключень на одну секунду чи на пів секунду. Знайдіть, будь ласка, водійське і техпаспорт. Я думаю, цього вистачить.
Угу. Ну да.
Дане відео має тривалість близько 20 хвилин, у якому зафіксовано все наше спілкування від початку до кінця.
Угу. Угу. Угу.
Оскільки з доказами по справі ми ознайомились, час на клопотання, заяви, пояснення і так далі в межах статті 268 Кодексу України про адмінправопорушення.
Угу. Угу.
Антон Сергійович, я вас слухаю як захисника і представника.
Бачите, друзі, є працівники поліції, які знають закон. Це дуже приємно, коли дотримуються усі права особи. По-перше, хотів би звернути увагу. З урахуванням пояснень особи, яка притягається до адмінвідповідальності, в принципі, у нас діє принцип презумпції невиновності, і суб'єкт владних повноважень, в тому числі при прийнятті рішення, повинен довести вину особи. З урахуванням тієї ситуації, яку ми маємо, згідно статті 251 докази по іншим доказам, я так розумію, у нас немає нічого більше, лише дане фіксування стосовно спілкування процесу. У нас є клопотання до працівника поліції, оскільки ви розглядаєте дану справу, щодо закриття даної справи. З урахуванням дійсно складності цього дорожньої відрізку дороги ми знаємо як водії і як місцеві, що дійсно там є знак, він на початку цієї вулиці встановлений, і зона дії цього знаку, вона дійсно, згідно правил дорожнього руху, поширюється до перехрестя. З урахуванням того, що мій клієнт Максим знаходився вдома, здійснював розворот на дану вулицю. Ось з цього місця ми зробили скріншот з Google Map. Ну, ви розумієте, ви знаєте, ви там були.
Звичайно.
Розворот ось тут допустимий є в цьому місці, а знак у нас був встановлений ось тут. Тому особа, в принципі, не мала там умисла порушувати. Умислу щодо вчинення даного правопорушення в нього не було дійсно. Також ми з'їздили, записали відеофрагмент. Ну,
Бажаєте ознайомитись?
я його долучу, в принципі, ви можете ознайомитись, тому що, в принципі, ви також знаєте цей момент. Ми просто зняли сам відрізок дороги, звідки починається знак ось цього моменту, де я поставив хрестик, і до того моменту, де був запаркований транспортний засіб. З урахуванням даних подій також хотів би надати, щоб в матеріал справи він був, в принципі, і з урахуванням тих обставин, що особа взагалі не було жодного умислу вчиняти адмінправопорушення, і він це пояснював, ми вважаємо за необхідне з урахуванням того, що справа вже розпочата, закрити дане адмінпровадження відносно на підставі тих доказів і пояснень, які ми долучаємо до матеріалів справи.
Звичайно. Від водія будуть пояснення.
Як захисник можу задати вам питання, у тебе був умисел щодо порушення?
Ні.
Не було.
Я взагалі не порушив правила дорожнього руху.
Скажи, будь ласка, ти дійсно здійснював розворот в тому місці і не бачив відповідного знаку?
Не, відповідного знаку не бачив.
І не міг його побачити фактично.
І не міг його побачити. Ну там.
Дублюючих знаків не було.
Дублюючих знаків не було. Я їх не бачив.
І так, тоді переходимо вже до фінальної стадії розгляду справи. Значить, зачитаю вам свій висновок по даній справі. 03.06.2024 року під час розгляду справи від громадянина надійшло клопотання про перенесення розгляду справи на 10.06.2024 року по факту частини 1 статті 122 КУпАП під час розгляду справи. Сьогодні, 10.06.2024 року, за порушення вимог дорожніх знаків, а саме заборони, було встановлено, що згідно доказів з саме відео з бодікамери зафіксовано, що відсутній момент зупинки, що у свою чергу унеможливлює притягнення до відповідальності, оскільки відсутній склад адмінправопорушення за частиною 1 статті 122, оскільки порушення вимог даних дорожніх знаків вимагає саме факт зупинки і фіксації відповідного факту згідно вимог чинного законодавства. Дослідивши матеріали, заслухавши клопотання, приходжу до рішення згідно пункту 1 частини 1 статті 247 закрити справу за відсутністю складу події та адмінправопорушення та винести постанову про закриття справи Згідно вимог чинного законодавства та відповідного наказу, особа звільняється від відповідальності. На цьому, панове, розгляд справи завершено.
Дуже важливий момент стосовно цього, що справа закрита працівником поліції в зв'язку з тими обставинами, а також долученими нами доказами. І головний аспект в цьому ще, якщо справа вже розпочата, працівник поліції має в письмовому вигляді винести постанову про закриття відповідної справи.
Я вже ж.
Так, і зараз вона буде виноситись, тому що багато людей, підписників не знає. Є дійсно додатку 9 до відповідної інструкції з оформлення адмінматеріалів працівником поліції зразок такої постанови, і зараз ми її отримаємо після завершення розгляду справи. Друзі, в свою чергу, долучайтеся до клубу юридичного захисту водія АД. Це завжди надійна підтримка на дорогах України. Не порушити правила дорожнього руху, знайте свої права.
Департаменту патрульної поліції сержантом поліції Коробкою Русланом Андрійовичем 10.06.2024 у Полтавській області, Полтавський район, село Розсошенці, вулиця Кременчуцька, 2В, розглянувши матеріали справи про адмінправопорушення, проживає місто Полтава, місце роботи, де навчається, не повідомив. За матеріалами справи про адмінправопорушення встановлено наступне. Під час розгляду справи 10.06.2024, заслухавши захисника Болтіка АС, враховуючи надані пояснення та клопотання по справі, прийнято рішення закрити справу згідно пункту 1 частини 1 статті 247 КУпАП та винести постанову про закриття справи у зв'язку із відсутністю подій та складу адміністративного правопорушення. На підставі викладеного, керуючись 247 КУпАП, постановив справу про адмінправопорушення відносно закрити. Я, поліцейський взводу 2, роти 4, батальйон управління патрульної поліції в Полтавській області, сержант поліції Коробка Ярослав Андрійович. До матеріалів справи додаються повідомлення про запрошення, клопотання та договір про надання правових послуг.
Угу.
На цьому, панове, розгляд справи наш завершується. Слідкуйте за дотриманням правил дорожнього руху. Гарного дня і до побачення.
Дякую.
Навзаєм.
Друзі, один з головних моментів, про які ви повинні знати, коли вже розпочинається розгляд справи, в особи, яка притягається до адмінвідповідальності, також є права, передбачені КУпАПом. Максим скористався своїм правом на перенес розгляду справи. І ми приїхали на розгляд в УПП, і сьогодні ви побачили все, чим закінчилося.
Друзі, долучайтесь до АД клубу. Це надійний ваш захист і юридична ваша підтримка.
Так, друзі, долучайтеся до клубу юридичного захисту водія, щоб мати надійну підтримку. Ми завжди реагуємо. Якщо розгляди проводяться в Полтаві, ми завжди виїжджаємо. Також маємо партнерів по іншим містам.